Придбали ми ось таку штуку чудову для наших нових проєктів, це Таракан два. Це зарядний пристрій від тридцяти шести вольт, від сімдесяти двох вольт і так далі. Значить, задача цього пристрою маленького підзаряджатися для електричного велосипеда, ось така чудова зарядка. Так, вихід у нас ось такий. Це один із роз'ємів G S M, або поправте в коментарях. А, є у нас зворотна частина. І от так от вона вдягається. Так як у нас немає іншого вибору, як перепаятися, тому що ми можемо максимум, що зробити, це підпаятися під ікс ті шістдесят і вихід ікс ті тридцять, вихід ікс ті шістдесят. Далі ікс ті шістдесят через перехідник ікс ті дев'яносто і до таракана. У мене є вихід для техдопомоги ікс ті дев'яносто. Так, червоний, червоний. Чорний, чорний. Тепер вся задача в тому, як це все діло спаяти і, і спаяти. Да, іменно так. Як ви знаєте, роз'єми ікс ті паяються тільки в парі. Ось у нас мама, вона ж е, гніздо. Це у нас папа, він же штекер. Наділи, беремо третю руку, надінемо третю руку і ось так от спаяємо раз. І з іншої сторони спаяємо два. Я думаю, для цих цілей у нас справиться маленький паяльник. Е, третя рука у нас готова. Ось так от воно це все діло стоїть. Ось так воно це все діло закріплене. Тепер, я думаю, ікс ті, ікс ті маленький паяльничок на тридцять шість ват його потягне. Не такий вже цей великий ікс ті-шка. Але все-таки знайдемо сюди термоусадочку і термоусадочкою замажемо. Ну що, паяльник прогрівся, паяємо. Припой Дніпро М. Флюс Дніпро М. Це не реклама, це те, що я використовую. Якщо хтось використовує щось краще, будь ласка, пишіть в коментарях. А, до речі, паяльник буде уже не дніпромовський, а інший, бо цього... Бо це не найкращий паяльник. Так, змінили ми. Тепер ми накидаємо ще пасточки.
Так, і чистимо паяльничок і до праці. Та для чистки паяльника я візьму іншу штуку. Почистимо ось такою штукою. Припаємося. Так, і чи паяємо далі. Тобто пасти ми вже нанесли. Так, припаяли, опускаємо цю і робимо. Паяльника поки виключимо. Так, дивимося так от. Да. До речі, правила техніки пожежі, пожежної безпеки ніхто не відміняв. Все, перехідник ми зробили. У нас є пустий павербанк. Під'єднуємо, дивимося, що у нас по напрузі. Угу. Що таке, не достає чи що? Не достає. Так, далі ми підключаємо звичайний штекер. Раз. І підключаємо наш павербанк. Знайшли ми причину, по якій ця штука не робить. Дивіться.
Тобто провід заводський. І бачите, чорний іде в червоний, а червоний в чорний. Ну, тобто китайці знову перепутали провода. Ну, я ж купував це в магазині. Ось цю частину я купував в магазині. Ну, блін, це вже не перший випадок, коли китайці ось так от плутають. Тобто на фарі, на фарі у мене був точно такий же самий випадок. Ось воно, це все діло йде. І що саме цікаве, по-іншому цей роз'єм ставити не вийде. А якщо вставити куплений магазинний роз'єм, то тут все співпадає. А тепер дивіться більше того. А тепер дивіться фішку, бачите, вони дзеркальні. Ну, тобто е- червоні близько один до одного до центру, а чорні по бокам. Ну що, ріжемо, ріжемо. Підпаємо ось цей, перепаємо провід в провід. Вставляємо і далі пробуємо. А народ, дивіться, бачите, китайці дуже часто плутають плюс і мінус. Це ось на зарядки для телефона, а перед цим на фарі. Тобто будьте уважні і дивіться, чи правильно підключили китайці. Ну що, підключаємо спробу номер два. Так. Значить, на цей раз що в нас? Дивіться, іде прилад. Ось він. Іде, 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 іде. І далі я зробив ось тут. Я перебив старий роз'єм, поставив новий роз'єм. Ось тут у нас знову вже чорний і чорний співпадає, а не так, як було раніше. Ну і залишилося цей роз'єм в ікс ті тридцять, ось він. ікс ті тридцять в ікс ті шістдесят, ікс ті шістдесят в ікс ті дев'яносто, ікс ті дев'яносто у маму. Ще в папу, бо в нас це в нас штекер, а це в нас вилка. Під'єднуємо. Якщо нічого не задимілося, це вже великий плюс. Бо, знаючи китайців, можна на все розраховувати. І що ми бачимо? Вуаля, червоний цей, червоний індикатор. Це вже величезний плюс. Вставляємо. У нас є п'ять, п'ять і три вольта. Ставимо його ось так от. Вставляємо наш павербанк. Можна було б Type-C роз'єм поставити, але я вирішив поставити звичайнісінький. І з'єднуємо. Ага.
А, да, зарядка, звісно, потужна, йде триста ват. Видно, да? Тобто триста, ну, до нуль цілих чотири десятих ампера. В принципі, в принципі, ой, коли в тебе телефон на нулю, то це краще, ніж нічого. Зараз подивимося, е, як казала одна, скільки то коштує. Але сам факт, що воно працює, це вже величезний плюс. Ну що ж, на цьому все. Тож не забувайте за підписку на телеграм-канал, на мій канал. Все буде Україна!